Це сенсація. Україна готується відрізати Р Ф. двісті п'ятдесят винищувачів на старті. Команда вриватися. Зеленський оголосив, це розрив. Армія Путіна тоне, чотири бригади на межі виживання. Вода остаточно змила позиції Кремля. Шок-відео. Катастрофа накрила Росію із головою. Окупанти б'ють по своїх же. Ліквідація гелікоптера із екіпажем у повітрі. Втрати ростуть на очах. Москва стогне від безвиході, а Сахалін накрив блекаут. Британія оголосила, Україна веде. Санкції Трампа перекрили повітря Путіну, Балкани вриваються. Виробництво мегапотужної зброї поставлене на конвеєр. Не за горами капітуляція Москви. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. До кінця року бити ще далі. Україна розширює географію далекобійних ударів. Володимир Зеленський шокував світ рішучою заявою.
Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей.
Небо України готується до революції. До двохсот п'ятдесяти нових крилатих захисників незабаром піднімуться у повітря.
Я веду три паралельні розмови щодо літаків – зі шведами, з французами і з американцями. А загальний запит на майбутнє нашої бойової авіації – це флот на двісті п'ятдесят нових літаків.
Армія Р Ф остаточно йде під воду. Після блискавичного удару наших по Білгородській дамбі військо Путіна тоне.
Вход в наш блиндаж. Взорвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, хер знает. Такие дела.
Прогнози справдилися. Позиції чотирьох ворожих бригад відправляються у безодню. Ви маєте це побачити.
Вот так вот. Позиция дуб. Разлилась. Вода вышла с берегов. Вся дорога в потоплении. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может.
У Р Ф же подвійний траур. У небуті тане не лише техніка, що і без того на вагу золота, а й жива сила. Армія Р Ф ймовірно втратила бойовий гелікоптер Ка п'ятдесят два разом із екіпажем.
Вічного польоту, браття!
Від самих росіян просочилася інформація про те, що збиття гелікоптера Ка п'ятдесят два сталося внаслідок дружнього вогню. Противник сплутав свій борт із українським дроном, тож винищувач вдарив по власній машині. Поворотний момент. Після удару по російській нафті перспективи для України зростають. Велика Британія вразила усіх. Кір Стармер зробив заяву.
Ми зараз у кращому становищі. Минулого тижня відбулися справді значні події.
Ба більше, Стармер наголосив, що введені США санкції свідчать про обережний оптимізм союзників Києва щодо посилення позиції Вашингтону, яка може зашкодити здатності Кремля вести війну. У цей же час українські дрони добивають Москву. Вочевидь, саме із такими думками засинають і прокидаються жителі столиці Р Ф. У це важко повірити, але безпілотники знову влаштували двіжуху.
Вибухи знову лунають у Підмосков'ї. З С У другий день поспіль намагаються атакувати Москву. Кілька потужних вибухів чули мешканці Бронниць і Раменського району.
І це ще далеко не всі вибухові новини про сусіда. Р Ф знову опинилася у полоні катастрофи. На острові Сахалін вибухнула ТЕЦ. Лютий блекаут накрив регіон. Росіяни в шоці, канонада нещасть рухнула прямо на їхні голови.
Половина Сахаліну залишилася без світла, а Південно-Сахалінськ ще й без води.
Місцеві жителі розповіли, що незадовго до знеструмлення бачили якийсь спалах у районі ТЕЦ. Місцева влада шокувала заявою.
У регіональному уряді повідомили, що причиною став обірваний газозахисний трос на лінії електропередач, яка з'єднує дві ключові підстанції.
Російські ж енергетики замість оперативного відновлення електропостачання запросили на ТЕЦ священника, аби той освятив обладнання від збоїв.
Заведись, пожалуйста. Отца и Сына и Святого Духа.
Здається, хтось в такий спосіб символічно нагадав, що Сахалін – це Японія.
А тим часом Україна та Хорватія поглиблюють оборонну співпрацю. Країни домовилися про спільне виробництво зброї.
Дякую Хорватії за підтримку та надані тринадцять пакетів військової допомоги на суму понад двісті мільйонів євро.
У свою чергу міністр оборони Хорватії анонсував чотирнадцятий пакет допомоги та п'ятнадцятий до кінця цього року. У ці хвилини Зе Ес У переходять у наступ. Наші прориваються вперед, змітаючи ворога з позицій. Блискуча операція просто в серці передової. Таке складно уявити. Хаймерси відпрацювали точно в ціль, знищивши черговий символ московської величі. Покровськ перетворюється на пастку для окупантів. Там росіяни горять один за одним. На цій ділянці фронту триває справжнє пекло. Путін метається, вигадуючи нову тактику, та Зе Ес У це лише підштовхує діяти ще рішучіше. Українська міць набирає обертів, морський дрон «Магура» вривається в гру. І це видовищний розгром. Не пропустіть, ви маєте це побачити.
Зе Ес У наступає на ворога семимильними за мірками Кремля кроками. Поки путінська армія місяцями б'ється за кожне село, нашим захисникам вдається начебто неможливе. За одну добу відбити в армії ер еф аж три українські села. Йдеться про населений пункт Сухецьке і ще два села на Добропільському напрямку – Кучерів Яр і Уют.
Таким чином, із двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на цій ділянці ситуація стабілізована. Відновлено контроль над дев'ятьма населеними пунктами і ще дев'ять зачищено від диверсійних груп противника. Лише за останні десять днів тут знищено тисячу сімсот п'ятдесят шість військовослужбовців та сімдесят п'ять одиниць техніки ворога.
Величезні втрати зазнав окупант і у спробі прориву українського фронту на сусідній передовій ділянці. Так, бійці тридцять третьої бригади відбили масований механізований штурм в районі Володимирівки Донецької області. Під час бою були погані погодні умови, що не зіграло на руку окупантам. Щонайменше три одиниці броні ворог посадив у болото, а піхоту, яка почала висаджуватися із неї, почали крити артою та дронами. В якийсь момент до відбиття російської атаки підключився навіть «Хаймарс». У результаті бою противник втратив три одиниці броні, знищеними, три втопленими і не дорахувався більшої частини своєї піхоти. Проте російська армія не залишає надій прорвати нашу оборону хоча б на якійсь ділянці фронту за будь-яку ціну, навіть якщо йдеться про сотні та тисячі вбитих солдатів.
Кожен день йде, по суті, інформація, що Збройні сили там локально вибили противника, там звільнили територію. На всіх напрямках, по суті, відбивають якісь масштабні атаки противника. Кожен день на напрямках і по десятки і атак за день.
Особливо запекло ворог намагається витіснити Збройні сили України з Покровська. Диверсійні групи противника там штурмують позиції Зе Ес У цілодобово, без зупинки протягом останніх кількох днів. Ситуація на цьому напрямі для Зе Ес У залишається вкрай важкою. Проте, незважаючи на всі зусилля супротивника, наші захисники мужньо тримають оборону Покровська.
Оборона Покровська тримає вже більше, більше року. Більше року, вдумайтесь. І оборона, ну, скільки, скільки тисяч росіян там загинуло? Ну, втрати понад двісті тисяч. Це офіційні підтверджені втрати цифрами іноземними розвідками. Другий момент. Скільки російських, російської техніки, російських генералів навіть за цей напрямок втратили техніку.
Покровський напрямок для російської пропаганди – основна тема для розмов. А ось про свої у дужках досягнення на інших ділянках фронту кремлівська пропаганда намагається не поширюватися. По телевізору за поребриком навряд чи покажуть такі кадри. За лічені хвилини після виявлення прикордонники розвідувально-ударних груп Б П Л А бригади «Гард» ущен розбивають чергову позицію противника. У результаті окупант не дорахувався як мінімум двох своїх танків, автомобіля, антени, засобів РЕБ та відчутної частини особового складу на південно-слобожанському напрямку. Незважаючи на все, росіянам не вдається здобути жодної значущої перемоги ні на землі, ні у повітрі. Добре виходить в окупантів лише створювати зброю масового цивільного терору. Яскравий тому приклад – варварський наліт на вітряки поблизу Краматорська, об'єкти цивільної критичної інфраструктури. Таким чином, росіяни знищили в Краматорську третю вітряну станцію. До цього окупанти атакували вітряки двадцять другого та двадцять четвертого жовтня. Нескінченні повітряні нальоти на українські міста можуть стати новою тактикою Кремля. Для цього Р Ф активно тестує нові і нові типи власних безпілотників, наприклад, Б П Л А із кільцевим крилом.
Незвичайний ворожий безпілотник був зафіксований українським зенітним дроном. Його точне призначення поки що не встановлене. Проте передбачається, що він може виконувати як розвідувальні, так і ударні завдання. Загалом же за один минулий тиждень противник відправив у бік України щонайменше тисячу двісті безпілотників, скинув понад тисячу триста шістдесят кабів і застосував понад п'ятдесят ракет різних типів.
Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удари по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це і є найголовніші мішені для росіян. Тисячі ударів різними типами зброї лише за один тиждень.
Однак і українська відповідь на російський терор також не за горами, запевняють військові аналітики.
Украина была, есть и будет. И рано или поздно украинские томагавки обязательно встретятся с российскими центрами принятия решений.
А поки американські томагавки ще в дорозі, власними обновками похизувалася Служба безпеки України.
Передаємо ось цю чудову Магуру В сім, яка вже здобула низку перемог.
Дрон придбано на пожертвування українців в рамках масштабного збору, до якого приєдналися вітчизняні артисти, інфлюєнсери та спортсмени.
Цей ударно-морський дрон Магура є першим в світі, який знищив повітряні цілі.
Завдяки одному такому морському дрону окупанти можуть зазнати колосальних втрат, про що Ес Бе У і обіцяє сповістити у своїх найближчих відеозвітах.
Ракети «Шторм Шедоу», бронетранспортери «Пума» та інші види озброєння. Італія, що довго трималася у тіні, тепер вийшла на повну потужність. Це справжній прорив, завісу таємниці піднято, і Рим простягає руку допомоги Україні, завдаючи точних і болючих ударів по Москві. Потужність Зе Ес У на полі бою зростає до небачених висот. Однак, схоже, найбільш розгромний момент ще попереду. Ексклюзивні деталі про це не пропустіть далі.
Про допомогу цієї країни не розголошують, проте це зовсім не означає, що її немає. Італія – ще один партнер, який допомагає нашій країні у боротьбі з російськими окупантами. Країна має значний досвід у виробництві систем П В О та боєприпасів до них. Велика увага зараз приділяється перспективам загального виробництва цих озброєнь у співпраці з нашою країною.
Надо понимать, что все-таки любая страна Европы, которая говорит, что мы готовы запускать производственные мощности для производства оружия, она важна Украине. Потому что так либо иначе оружие, которое производит Европейский Союз, будет попадать к Украине. Потому что э, многие, и не только в Украине, но и в Европе, и в Европейском Союзе, Украина, что же Европа, а моделируя ситуацию, говорят, что после Украины Россия войной пойдет на другие страны европейского континента, соответственно, надо больше уделять внимание производству оружия.
Слід зазначити, що допомога українцям здійснюється на тлі внутрішньополітичної боротьби в самій Італії. За допомогу нашій країні у дві тисячі двадцять п'ятому році виступили сто дев'яносто два депутати, тоді як сорок один обранець виступив проти. Тим не менш, на даний момент італійський уряд офіційно зможе підтримувати Україну та передавати озброєння до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
И разные стороны занимают, скажем так, порой противоположные позиции. То есть мы можем вспомнить, когда говорим о политической жизни Италии, был и остается влиятельный политик в Италии Сальвини, которого, как считают, и есть вроде как доказательство, что имеет отношение к России. Правда, Сальвини с начала полномасштабной войны, он демонстративно оказывал помощь Украине, то есть, в принципе, не вел себя так, как ведут некие четко пророссийские политики в Европейском Союзе.
Досить жорстку позицію, на думку експертів, займає прем'єр-міністр Джорджія Мелоні.
Тем не менее, именно Мелони является автором, по крайней мере, в публичной плоскости, предложения о том, что давайте, если Россия против того, чтобы Украина была в НАТО, то давайте э, не будем брать Украину в НАТО, а просто на нее расширим пятую статью НАТО.
На сьогоднішній день відомо про участь Італії у постачанні Україні крилатих ракет Storm Shadow разом із британським та французьким урядами. Крім цього, також здійснювалося постачання бронетранспортерів «Пума», про які уряд жодного разу не повідомив у ЗМІ і не наголошував на їх передачі в офіційних документах.
Но, тем не менее, я не исключаю, что она присутствует, поскольку все-таки, когда Европейский Союз говорит о том, что помощь Украине – это тренд, то, соответственно, Италия, как одна из ведущих стран Европейского Союза, не может быть в стороне. Иначе она упускает лавр возможностей.
Більше того, Італія пішла далі у підтримці українців і намагається мінімізувати закупівлю російських енергоресурсів.
Еще в двадцать втором году было сообщение о том, что впервые с тысяча девятьсот семьдесят шестого года Италия прошла неделю без покупки газа у России. Это, конечно, очень серьезный был шаг, и Италия его сделала.
Італія інформаційно не настільки стійка у своїй підтримці України, як могла б бути, проте її дії говорять про позицію України краще за будь-які слова. Експерти звертають увагу, що прем'єр-міністр Італії також має добрі відносини з президентом С Ш А Дональдом Трампом, що дозволяє їй проводити комунікацію між Сполученими Штатами і Євросоюзом щодо допомоги українцям.
Ера Путіна похитнулася, і Трамп тут не останній. США завдали несподіваного удару, через який Кремль застиг у повному шоці. Санкції сиплються, Москва панікує, шукає вихід і намагається випросити пом'якшення від Вашингтону, втім марно. Навіть Китай заявив своє: російське чорне золото більше не купують. Р Ф опинилася в ізоляції, і Путін, можливо, вперше змушений дивитися своїм проблемам прямо в очі. Чи піддасться він на умови Заходу, чи буде ще гірше? Відповідь зовсім скоро.
США вводять санкції, які за твердженням Кремля їм не страшні. А спецпосланець Путіна одразу ж вирушає в американське турне задобрювати заокеанських панів.
Я вважаю, що Росія, США та Україна справді досить близькі до дипломатичного рішення.
So I think we all want this conflict to be finished diplomatically. I think uh, we are finding those compromises that would work for all of the parties.
Президент Зеленський зробив великий крок, визнавши, що йдеться про лінію фронту.
And I do understand. Uh,
Як не намагається російське керівництво публічно відігравати брехню, мовляв, санкції Р Ф тільки на користь, Дональд Трамп іншої думки, вважаючи, що нові санкції завдадуть Росії непоправної шкоди через півроку.
Uh, President Putin basically said today that Russia is immune from U S sanctions.
Путін сьогодні заявив, що Росія є невразливою для санкцій США.
He said that it would not impact the Russian economy in any serious way.
Вони не вплинуть на економіку Російської Федерації.
Is he wrong?
Я радий, що він так вважає. Це добре. Подивимося, що буде за півроку.
Крім того, за словами Дональда Трампа, через санкції Китай вже знижує обсяги закупівлі російського чорного золота, а Індія зовсім від нього відмовляється.
Из-за этой оговорки по поводу вторичных санкций, причем без четкого перечня юридических лиц, но сразу среагировали, например, в Китае, где приостановили временно закупки российских энергоресурсов. Ну, конечно, скорее всего, они возобновятся, но так или иначе и найдутся безопасные способы это сделать, но э, сейчас многие остерегаются такой решительной позиции Трампа, но который действительно нацелился, ну, если не закончить российско-украинскую войну, то хотя бы э, приостановить активные боевые действия.
Американські санкції проти російських нафтових гігантів Лукойла та Роснафти розворушили кремлівський гадюшник.
Санкционный удар по Российской Федерации очень ощутимый. Ну, как бы потенциал, да, очень ощутимый. Это прекрасно понимают в Кремле, это прекрасно понимает сам Путин, это было видно по его этой нервной реакции, там, связанной там с унитазами, он пытался как-то кострубато шутить, но даже невооруженным взглядом было видно, что для него это удар.
Слідом за рішенням Трампа ввести санкції, а також скасувати зустріч з Путіним у Будапешті, російський диктатор спробував знову обдурити Трампа і паралельно з ударами по цивільних об'єктах в Україні, дитячим садкам, житловим будинкам та об'єктам критичної інфраструктури, бункерний лицемірно заявив про те, що діалог краще за продовження війни.
При этом говорит о переносе этой встречи на, ну, Что можно сказать? Всегда диалог всегда лучше, чем какая-то конфронтация, чем какие-то споры или тем более война.
За інформацією Wall Street Journal, введені санкції – це не найсильніший з можливих ударів по Кремлю від Білого дому. Президент С Ш А обрав середній за ступенем жорсткості варіант санкцій проти Росії.
Чому Трамп дійшов до точки кипіння у відносинах із Путіним? Президенту С Ш А запропонували три варіанти санкцій після того, як його терпіння щодо Кремля через війну в Україні закінчилося.
За даними видання, найсуворіший варіант санкцій націлений на російську промисловість та найвище керівництво країни-агресора. І якщо Кремль найближчим часом не піде на умови Вашингтону, президент С Ш А може продовжити та посилити розпочатий ним тиск.
Западные СМИ говорят, что тут нужно ориентироваться на дату Рождества, чтобы, ну, скажем, дать серьезный импульс переговорному процессу, чтобы до Рождества попытаться остановить активные боевые действия в российско-украинской войне. Вот это окно возможностей, оно сейчас есть. Над ним активно работают и Украина, и Штаты, и европейские партнеры, и все в антипутинской коалиции пытаются на усилить и Трампа, а Трамп, опять же, усиляется с помощью позиции остальных. И действительно есть шанс, чтобы приостановить боевые действия до Рождества.
тридцятого жовтня під час візиту до Азії Трамп зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. У Білому домі підтвердили, що однією із тем переговорів стане війна в Україні та російські енергоресурси. Від результатів цієї зустрічі залежить подальша доля переговорів.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!